Добрий ранок! Сьогодні 1 квітня 2025 року. Заняття в старшій групі з народознавства. Тема заняття «Українські народні ігри та забави». Доброго ранку, річки і моря! Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, Україна моя! Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні у нас заняття з народознавства. А скажіть мені, будь ласка, в якій країні ми живемо? Так, ми проживаємо в Україні. А люди, які проживають в Україні, хто ми? Звісно, ми українці. А чим багата Україна? Звісно, Україна багата і річками, і морями, і лісами, і полями. Але вона багата ще й віршами, казками, піснями, а також українськими народними іграми та забавами. Про це буде сьогодні мова. Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. Ми українці, і для нас дуже важливі та традиції та звичаї українського народу. А як ви вважаєте, у що грали наші пращури, бабусі та дідусі, коли були малими? Так, вони в різні ігри грали, адже не було таких іграшок, не було таких книг, як у нас є. Вони самі придумували різні ігри, тому вони й називаються народними іграми. Адже невід'ємною частиною культури українського народу, як я сказала, є народна гра. Зародившись у прадавні часи, ігри, розвиваючись, вбирали риси різних життєвих укладів. Ігри супроводжували дітей всюди, і на вулиці, і на леваді, і на обійстях, на леваді, а також і у полі серед попасичів, навіть за працею, коли наставав короткий перепочинок. Адже гра розвиває як і мовлення, так і мислення, також рухливі здібності як дітей, так і дорослих. Україна – це споконвічний край хліборобів. І тому саме в Україні дуже багато ігор, назви цих ігор свідчать саме про це. Ось, наприклад, такі ігри, як мак, огірочки, просо, гречка, баштан та інші. Ось ви бачите, на цій картинці зображено, як грають діти. Гра мак походить від якого слова? Так, мак від квітки, яка росте в Україні. Огірочки, так, це овочі, які ми вирощуємо на своїх грядках. Баштан – це там, де ростуть і кавуни, і дині та інші культури. Тому саме ці ігри походять від назв того, що в нас проростає. А також є ігри до різних свят великих. Це, наприклад, великодні ігри та забави для дівчат та хлопців. Для того, аби обмінятися великоднім хлібом та крашанками, а хто ще пограти в традиційні великодні ігри і поспівати весняну, збираються хлопці та дівчата біля церкви вже після того, як відбули вдома святковий обід. Адже саме великодній хліб та крашанки – це символи цього великого свята. Але ми про це поговоримо на окремому заняттю перед великодніми святами. Ось ви бачите, діти одягнені в народні костюми та виконують танцювальні рухи під музику, а також можна під пісні, які вони можуть самі співати. Адже українська нація – це дуже творча та співуча нація.
А також існують обрядові та звичаєві ігри. Ось подивіться, які усмішки у дівчат. Їм дуже подобаються різні народні ігри. А також є ігри з відображенням процесів та побуту народу. Адже діти дуже допомагали батькам як на городах, так і в побуті, на грядках. Ось я вам пропоную послухати, як можна вам пограти дуже цікаву народну гру, яка називається «Хлібчик». Адже Україна дуже багата хлібом. Хліб всьому голова. Ось послухайте, ви можете зібратися на дитячому майданчику. Не потрібен для цього ведучий. Це може бути як і доросла людина, а також можуть бути діти. Всі діти стоять парами, попереду стоїть ведучий. Ведучий промовляє ось такі слова. Печу, печу хлібчик. Остання пара, яка стоїть, відповідає: а випечеш? Ведучий відповідає цій парі: випечу. Остання пара знову запитує: а втечеш? Ведучий відповідає: побачу. І одразу ж ведучий тікає, а остання пара його ловить. Хто спіймає, стає з ним в парі попереду, а хто залишився без пари, пектиме хлібчик, тобто стає ведучим. І ось продовжується ця гра далі, тому що вже остання пара буде інша. Дуже весела, вона і рухлива, і пізнавальна, і цікава гра. Давнину чимало ігор приурочувалось до певних свят, і вони мали обрядовий характер. Найдавнішими за походженням є хороводні драматичні ігри, що були колись частиною весняного календарного обряду, які ще до сьогодні виконуються саме навесні. Це коли і великодні свята, і інші народні українські свята.
Наші батьки ще пам'ятали всі ці ігри без книжок, адже нам дуже легко вивчити гру. Це можна прочитати в будь-якій книжці. Ну, звісно, в якій йдеться про ці ігри. Але, на жаль, ми вже їх розгубили, ті книжки, які були у наших батьків. А це як і рідна мова, як пісні та обряди. Це дуже дорогоцінний скарб, і його не потрібно втрачати. Адже гра – це не просто забава, а це весела школа життя. Адже гра вчить нас, як жити, як дружити, як цінувати, як любити, як берегти. Послухайте прислів'я. Як дитина бігає і грається, так їй здоров'я усміхається. Як ви його розумієте? Так, якщо дитина весела, вона залюбки грається, а також гарно бігає, стрибає, то вона і здорова, тобто їй усміхається здоров'я. Адже гра розвиває не тільки творчість дітей, вона розвиває і мовленеву діяльність вашу. Ви гарно співаєте пісні, ви розмовляєте з дітками-однолітками. Також вона вчить вас, як дружити. А зараз я вам хочу розказати, як можна пограти в гру «Подоляночку». Це дуже відома українська народна гра, дуже цікава. Подоляночка дівчинка, в неї на голові віночок, може бути одягнута в вишиванку або взагалі в український народний костюм. Вона стає по центру кола, всі інші дітки беруться за ручки. І ось дітки водять хоровод, подоляночка в центрі кола виконує рухи, дітки також всі промовляють: десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька. Дітки зупиняються, і подоляночка виконує рухи, а діти проспівують. Тут вона впала, до землі припала, личка не вмивала, поводи не мала. Дітки піднімають вверх з'єднані руки і кажуть: ой, устань, устань, подоляночка, умий личко, як ту скляночку.
Та візьмись у боки, покажи нам скоки, підскочи до краю, бери ту, що з краю. І подоляночка біжить до якої-небудь дівчинки в колі та обирає її замість себе. Бере її за обидві руки і крутиться з нею. Так подоляночкою стає дівчинку, яку обрала перша подоляночка. І так гра продовжується. Бажано, щоб всі дівчатка побували подоляночками. Така весела, цікава українська народна гра «Подоляночка». Давайте ще раз послухайте слова. Я впевнена, що ви дуже захочете в дитячому майданчику з дівчатками пограти в цю гру. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька. Тут вона впала, до землі припала. 7 літ не вмивалась, бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночко, умий личко, як ту скляночку. Та візьмись у боки, покажи нам скоки, підскочи до краю, бери ту, що з краю. Ось так весела, дуже гарна гра. А пригадайте, в які ігри знаєте ви, в які ігри граєте ви з друзями. Адже ігор існує дуже багато, саме наших українських народних ігор. Про що ми з вами сьогодні говорили? Так, про українські народні ігри. А які ігри ви запам'ятали? Так, звісно, подоляночка, хлібчик, мак, огірочки, просо, гречка. Це дуже цікаві ігри, адже ми продовжуємо традиції українського народу, тож грайте українські народні ігри. А наша зустріч з вами сьогодні завершена. Я вам бажаю гарного тихого дня. До побачення, мої любі друзі. До нової зустрічі!